Ну, может, об этом.
Наступне. Теж
Третьем году этот молодой человек
Не заработал, но розвиток подій
в мире есть такой человек, зовут
Губка Боб.
Новости ладно.
Розповідав.
Партнерів у рамках проекту ЄС щодо розвитку цієї системи.
Саме перерізанням червоної стрічки під спів ансамблю бандуристів «Соколики» відкрили у Чернігові інформаційний центр «Ти не один» для дітей з особливими потребами. Нещодавно три бібліотеки міської централізованої бібліотечної системи, як переможці конкурсу «Бібліоміст», отримали 15 комплектів комп'ютерів та оргтехніки. Серед них і бібліотека для дітей імені Довженка, яка має тепер три комп'ютери. Діти відкриттю центру раді, адже їм також цікавий віртуальний світ.
Мне нравится на компьютере гулять, как и им, потом что-то друковать, он компьютер помогает.
Допомагаю на комп'ютері завжди вчителям. Вони загадають, що там треба робити, я зроблю.
Центр обладнаний комп'ютерами, що підключені до мережі інтернет та мають веб-камери. Тепер діти з вадами слуху зможуть спілкуватися з друзями онлайн. Безпечні вони і для дітей з вадами зору. Діяльність центру «Ти не один» спрямована на те, щоб діти з особливими потребами не були відчужені від суспільства і мали змогу вести активний спосіб життя. Під час презентації провели онлайн-спілкування, встановили віртуальний зв'язок зі всіма бібліотеками міста.
Есть по соседству библиотека, не лекарство, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим. Пусть всегда да здравствуют книги. Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим. Пусть всегда да здравствуют книги.